В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Ми продовжуємо знайомити вас з кращими спортсменами року, що минає. Сьогодні на нашому радарі Яна Федій, представниця міської федерації Фунакоші Шотокан Карате. Вже другий рік поспіль Яна Федій потрапляє до криворізького рейтингу кращих спортсменів. Цілком заслужено. У дві тисячі шістнадцятому дівчина підкорювала не лише українські трампліни, а й континентальні та світові.
К Европе мы подошли очень серьезно, э, поскольку она проходила у нас э, на Украине. И самым э, трудным было это чемпионат мира, к которому мы целый год готовились. И э, эти все старания были не зря.
Молода каратистка вже передає свій досвід юним. Яна каже, зараз відчуває себе і тренером, і діючою спортсменкою. Головне – встигнути усюди.
пятьдесят на пятьдесят, но э, нужно делать то, что ты любишь, и любить то, что ты делаешь. Если ты будешь вкладывать в эту душу, у тебя будет получаться э, сто процентов и тренерская деятельность, и э, спортивная.
Спорт став для Яни і професією, і хобі, без якого дівчина вже не уявляє життя.
Ну, для меня спорт, э, карате — это э, ближе не спорт, это моя жизнь, поэтому карате во всем.
Потрапляння до спортивного топу міста – приємна винагорода за старання та показник. Спортсменка на правильному шляху. Такий статус слід підтверджувати. Наприклад, на чемпіонаті світу, який невдовзі прийматиме Лондон. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, програма «Місто спорт». Відкрита першість ДЮСШ номер п'ять з художньої гімнастики пройшла у ці вихідні. Виступали наймолодші спортсмени.
Відкрита першість з художньої гімнастики для п'ятої Д Ю С Ш – щорічна традиція. Ці змагання проходять напередодні Святого Миколая.
Регулярно в канун Нового года, в дни э, школьных каникул, мы стараемся так привлечь к детям, сделать небольшой праздник.
У відкритій першості спортивної школи взяли участь майже сімдесят спортсменів від п'яти до десяти років. Перше змагання проходило на новому гімнастичному килимі. Його із депутатської субвенції дитячо-юнацькій школі передала депутат обласної ради Наталія Шамрицька.
Я твердо переконана, що якщо діти будуть займатися спортом, вони будуть не лише здорові, щасливі, вони будуть відірвані від таких от пагубних звичок, а їхні батьки будуть розуміти, що про них піклуються не тільки вони, а піклуються і депутати.
Перемогу у гімнастичному турнірі вибороли господарі змагань. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе. Зустрінемося завтра.